Ісус сказав, будете свідками. Я хочу коротенько засвідчити про себе і поділитися думками, своїм спостереженням по благовістю, і, якщо Бог дозволить, ще показати маленький ролик. Я сам зі Львова, моє ім'я Юрій, я жив в сім'ї невіруючих батьків. В общем, з одинадцяти років я почав жити самостійним життям. В чотирнадцять років мене перший раз ув'язнили, і там у в'язниці, мені десь було шістнадцять чи п'ятнадцять тоді, приходили віруючі, дарували нові заповіти гедеонівські, розказували про Христа. В моєму серці щось відбулося тоді, бо я навіть кинув курити, коли там рік не курив, і коли звільнився, ще рік не курив на свободі. Ну, так як я шукав щось, щось шукав, не знаю, що шукав, але не знайшов. І не попав в церкву євангельську. І знов колеги, знов все почалося заново, я знов почав і курити, і потім вліз в серйозний наркотик. Ну, перед тим я, Бог мені дав, я одружився, і таке життя ніби здавалося добре, і за кордон їздив, автомобіль, якби шикарно, так, ну, на твой, на, для мого рівня було шикарне життя. Я почав розслаблятися, знов наркотики, а наркотики – це великі гроші, я почав знов робити злочини, і мене знов в'язнили. Коли у в'язниці в другий раз я знаходився, дружина від мене пішла, я почав трохи падати в вічі, коли звільнився, все ж таки думав, може вернеться, але вона не хотіла. І я так серйозно суглубився в свої ті проблеми, впав у відчай, і щоб якось себе потішити, я знов вліз в наркотики. Бо я, е, красти я боявся, був тюрма, я почав витворяти такі дуже погані речі, ну, таких само, як і я, наркоманів обманювати, ну, соромно про це згадувати. Але, знаєте, я не міг зупинитися, я переступив всі ті границі, всі ті свої переконання, яких я раніше притримувався, і я себе не міг простити. І неодноразово хотів піти із життя. Останній раз, коли я йшов під поїзд кидатися, я писав смски своїм таким близьким, самим таким друзям. Приблизно я таке писав: не любіть мене, не плачте за мною, ну, от приблизно в такому тексті. Ну і останній раз, коли під поїзд кидався, я стояв, говорив по телефону в наушниках, я думав, гаразд, цей поїзд пропущу. І з ним спілкувався по телефону, і я вирішив подивитися, чи поїзд не їде. Я обертаюся назад, і він вже біля мене. Ну, в общем, він мене зацепив, я трошки відлетів, встав, обтрусився, якби утямився, телефон підняв. На той момент я злякався, не хотів, якби вирішив сьогодні ні. Бо я був в такому задурманеному стані. Ось, і я пішов. <clears throat> Мені пропонували на центр, я тоді пам'ятаю, одна, вона колись була теж залежною, потім увірувала. Я казав, я не хочу на центр реабілітації, для чого мені? Він каже, там перестанеш вживати наркотики. Я кажу, я не хочу. Я до останнього подиху хочу їх вживати. Я не бачу сенсу в житті. В общем, я не поїхав. Один день я переночував в церкві, мав на наступний день їхати в центр реабілітації. Я втік по дорозі.
Ну, знаєте, в Бога були плани на мене, я в це вірю, і на багатьох людей ці плани в Бога є. І я все ж таки вчинив злочин, і мене ув'язнили. І коли я сидів в в'язниці, нас було двоє в камері. Один із нас мав, той другий хлопець мав Євангелію, синій, Новий заповіт Гедеонівський. Я пам'ятаю, що з тих часів щось, от, от єдина надія осталася, от Євангелія. Це, ну, я на той момент думав, що це останнє, але насправді це єдина. І я в нього попросив, я почав читати. Я за два місяці, що ми там в камері були двоє, я прочитав чотири рази повністю, від першої до останньої сторінки, від Матвія до от, від, е, відкриття. Я чотири рази прочитав за два місяці і заради того, заради, можна так сказати, двох місць писань. Перше місце писання, де е, Ісус Христос прийшов воскресати Лазаря, Євангеліє від Івана одинадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Там написано: «І заплакав Ісус», або в іншому перекладі «І закапали сльози Ісусова». А наступний вірш юдеї казали: дивіться, як любив він його, як любив Ісус Лазаря. Коли я під пояс кидався, я писав: не любіть і не плачте, але насправді я шукав навпаки. Я думав, я помру, щоб ви плакали за мене, коли я помру, щоб, я, щоб любили мене, я хотів цього. Але писав зворотні. І коли я почав читати, я побачив, що ось я в такому стані, я потребую зараз оце, щоб мене любив Ісус, щоб Він плакав за мене. І я плакав, Ісус плакав, я плакав. І друге місце з Писання, де Петро зрікся Христа, здається, в Луки описується. Саме тоді, коли півень заспівав, Петро третій раз зрікся і обернувся Господь. І я якось, читаючи це, я побачив цей погляд. Я був предателем. Я таких, як я, злочинців, е, залежних предавав. І я був предателем. І коли Петро плакав і обернувся Господь, він потім заплакав, і я плакав. Я відчув такий погляд неосудливий. За мої вчинки по тим тюремним поняттям зі мною навіть ніхто не вітався, в мою сторону ніхто не дивився. І я це розумів, я це заслуговував. І коли я оце прочитав, я побачив цей погляд, якось відчув його. Я не знаю, як передати, але я... І просто моє серце сокрушалося, і я плакав. Я почав різні речі відбуватися в моєму житті тоді ще в камері. Я почав молитися, щоб нам там ті наркотичні засоби не, не, не передали, але мали передати. І чудним дивним образом вони не дійшли до нас. Хоча я після того далі шукав цього. Потім мене осудили і відвезли в колонію. І в колонії ми з одним хлопцем, це так на короткий там час, стояли, спілкувалися, думали, де взяти гроші, щоб ті от наркотичні засоби придбати, бо, знаєте, в тюрмі їх теж хватає. І підійшов до нас віруючий циган, ну, ромського народу. І почав з нами спілкуватися, почав щось говорити за Бога. Я думаю, я розумію, що йому нічого не потрібно. Ну, не, бо зазвичай в тюрмі, коли щось просять, коли спілкуються, то з вигодою. Колись вийду зі свіданки, я вже буду мати до тебе доступ. І він нас запросив в капличку. Ми прийшли в капличку, він потім пішов, а я лишився. Я зайшов в капличку спочатку, хлопці сидять на лавочках, е, засуджені, і вони такі радісні, веселі, посміхаються, світлі. Я думаю, як так? Вони тут, в тюрмі сидять і так радуються, чому тут радуватись? А я на свободі був, я так не радувався. І воно мене якось, знаєте, зацікавило. Я почав ходити на зібрання.
Ну, коротко так, в перші дні мені один служитель, який приходив зі свободи, сказав: новенький, сьогодні покаяйся. Ну, я повторив молитву покаяння за ним, але в серці нічого не відбулося. Але воно мене наштовхнуло шукати, чи дійсно Бог мене простив. І ще через три місяці, тобто сім місяців я вже відбував, і ще через три місяці, це шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, я прийшов на зібрання, я хотів, вже думав, зараз буде призив, я піднімлю руку, ну призиву не було, якось так швидко брати пішли додому на свободу, ми до себе в капличку, я сижу там, такий сумний, брат каже, чому ти пла... чому ти такий сумний? Я кажу, та я хотів покаятись. Він каже, та не переживай, наступний раз. Ну, знаєте, коли Бог дає покаяння, наступний раз ти не витримаєш. Я десь, десь після десятої години, коли відбій, а це такі дні були святкові, шум, телевізор працює, там хтось випивши, хтось ще, дуже шумно. Я накрився одіялом, і я почав просто молити, почав просто говорити: Господи, чи ти дійсно любиш мене? Ісус, чи ти дійсно простив мене? Я так хотів цього. І я молив зі сльозами, я так кричав в своєму серці, щоб якби озвучити, вся колонія би чула. І я заснув на декілька хвилин, проснувся через хвилин п'ять-сім, і Господь мені дав такі думки. У мене від попереднього шлюбу син є. І знаєте, коли людина, ну, злочинці або в тюрму попадають, то вони згадують за свої там дітей, за своїх близьких, які сумують. І Господь дав такі думки: та як я люблю свого сина, так любить мене Ісус. Так як плачу і сумую за ним, так любить і плаче за мною Ісус. І я це прийняв. Я увірив, я прийняв цю любов Христа. І з цього моменту моє життя потрошки почало змінюватися. Я спочатку наркотики позбувся, потім сигарет, познімав з себе всі цепочки, хрестики, медальйончики, червоні нитки. Я зрозумів, що вони мені просто заважали бачити живого невидимого Бога, воно всюди оці ритуальні штуки. І потім мене звільнили, умовно, достроково, і коли я їздив, вже був ще на свободі, їздив в автобусі, їду додому, і я, в мене побудження, я молився за людей і хотів говорити про Христа. Ну, боявся, соромився, виходив з автобуса, каявся, і так десь на протязі року. І потім я побачив в Фейсбуці фотографію брата з Запоріжжя, тримає Євангелію. І столбики такі, я розумію, що це в автобусі. Я розумію, ну, Бог мою увагу якось на нього приказав, показав, я з ним познайомився через Фейсбук. Ми так трошки списувалися, потім карантин, пандемія. І такий, знаєте, моторошний стан такий. І от під час пандемії ми збирались в Зумі, молилися, все в напрямку благовістя. Я, мені почали попадатися ролики, де, може, ви теж бачили в такій мішковині, в Германії чи в Америці, не пам'ятаю, ходив і в місті там проповідав по-американськи і перекладали. Я навіть молився, кажу, Боже, дай мені такого духа, як цього чоловіка, подвійного такого духа. Я молився, просив Бога, я ходив десь півтора години з Брюхович до Львова, ну, між лісом, через по трасі. Людей нема, нікого нема, знаєте, мені було, це була моя така тайна кімната, сумітне місце. Я молився, я кричав, я взивав до Бога.
І задавав питання. Я кажу: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Це одне із тих питань. І знаєте, Господь мені просто такі думки, вони пронзали моє серце і разом, іди скажи людям, що я люблю їх. Скажи, що я помирав за них. Ну і ще багато-багато, я собі вдома це все позаписував. І тридцятого травня чи червня, я не пам'ятаю, дві тисячі двадцятого року, здається, я попросив свого друга, кажу, давай завтра, от завтра той свято, це Всесвітній день благовістя, його мало хто знає, можливо. Я свого друга попросив, який теж увірував, кажу, підеш зі мною? Він каже, піду. Я молився, і знаєте, мене, як Назар казав, він боявся йти в ту в'язницю до тих злочинців. Я ввечері собі так дивлюся погоду, ага, завтра буде трошки дощ, напевно, він відмовиться, напевно, я не піду, напевно, якось там другим разом. Знаєте, ну, Бог так зробив, я йому телефоную, він каже, я кажу, що підеш? Він каже, так, піду, і з нами ще одна сестра піде. А я ще був неодружений, ще такий, знаєте, я думаю, ну все, ну то вже задньої нема. І ми пішли, і я зробив, як брат казав, цей крок віри. Перший раз я брату кажу, ти будеш узнавати, а сестрі кажу, а ти, кажу, сильно молися, бо я сильно боюся. І я коли відкрив свої уста, я приблизно перші слова сказав, там, добрий день чи мир вам, я не пам'ятаю вже точно. І я відчув, я не знаю, що Петро відчував, коли йшов по воді, я відчув, я майже як іду по воді. І з цього моменту ходимо і проповідуємо. У мене напрямок більш в транспорті, раз в неділю чи два рази в неділю на вулиці, але я вам пізніше, може, покажу ролик. І в цьому напрямку ходимо, благовістимо. Методів є різних багато. Був випадок, коли я в маршрутки заблаговістив, інколи перечислюю конкретні гріхи, інколи просто в загальному кажу, що ми грішні через Адама, Єву. І одна жінка почула, вона мала вийти, вона не вийшла з тролейбуса і вийшла разом зі мною. Підійшла до мене і почала зі мною спілкуватися, розказала, що вона мала стосунки з одруженим чоловіком, і прямо на зупинці ми йшли в сторону, вона покаялася, почала плакати, покаялась, потім прийшла в церкву, Біблію подарував. Вона ходить десь в іншу церкву, я точно не знаю, яку саме. Інша жінка теж, вона така католицька, з католицького напрямку. Ми часто, вона мені дзвонить, просить, вона, знаєте, така мотиватор, бо позвонить, щось там поговорить, а потім каже, скажіть мені слово, скажіть мені слово, я хочу слово від Бога. І вона мені коли мотивує мене більше роздумувати над словом, бо знає, якщо вона позвонить, мені треба щось їй сказати. І знаєте, і є багато випадків, багато таких свідчень є, де люди каялись, де люди просто маршрутки плакали, коли ти молишся, особливо зараз такий час, браті і сестри. Я заходжу в маршрутку, я закликаю людей молитися, потім за благовістю за Христа, і що нема виходу своїми справами, ну є Христос, який є вихід, ну і так далі. І потім в кінці молюся за, за людей, за Україну, за мир в Україні. Багато людей дякують, ну різні випадки були, і гроші давали, і один е, чоловік теж, ну старший трохи, я засвідчив, за, е, заблаговістив, засвідчив, і він мені каже, я вже в кінці виходить, він каже, і ти що, не будеш гроші збирати тут? Я говорю, ні, не буду, я не роблю це за гроші. І я виходжу, і він вийшов. Ми разом вийшли, я йду, і з ним, він такий високий, здоровий. І ми йдемо, я йому так, я так, ну, не дивлюсь на нього, йду, розказую, свідчу за себе, що був наркоман, залежний, самогубство, і так.
І я розказую, я піднімаю голову, а він плаче. І він мене не відпускав. Попросив, щоб я з ним пішов, там, потім поїхав в Жовкву до нього, то десь скільки там, тридцять кілометрів. Я поїхав до нього, в нього вияснилось там дружина, діти віруючі. І ми так з ним подружилися, спілкуємось. І, знаєте, браті і сестри, багато можна говорити, дня би не хватило, напевно, але я хотів трошки такі спостереження свої, ну, це я за собою спостерігаю, можливо, і спостерігав причини, чому ми не благовістимо. Ну, знаєте, коли, якщо пам'ятаєте історію, коли ангел явився Корнилію, да, і до Петра, і він сказав, найди Петра, а Петру сказав, йди, то, то Бог послав ангела, щоб привести людей до людей. Бог міг через ангела благовістити. Ну, уявіть, не знаю, там десятиповерховий будинок, ангел прийде такий, то всі покаються, напевно. Ну, Богу потрібна віра, жива віра, і він людей посилає. Він сказав, ідіть і свідчте, ідіть і проповідуйте, і будете моїми свідками. Отаке, як кров Христа, Голгофа, ми от співаємо ті пісні, ми любов Божа, да, благодать. Для кожного з нас, віруючого, ці слова багато що значать. Ми розуміємо ці слова. Наше серце, буває, змягчається через те, коли ми дивимося на Голгофу, коли згадаємо страждання і смерть Христа. І для нас вони щось значать. Но є люди, для яких вони нічого не значать. Я їхав якось в маршрутки, і сидить напроти дівчина років дванадцять, і дитину років п'ять тримає. Ромського народу також, цигани. І я, а я знаю, як вони живуть. Наш пастор, він служить їм. Вони палатки такі саморобні в лісі зробили, такі, ну, в общем, так живуть, що там і півдня би не побув, би не хотів би так жити. Але вони живуть, і для них це нормально. Вони не знають іншого життя. Ось приблизно такі люди, вони не знають іншого життя, вони не знають життя з Богом. Якісь ті релігійні, ритуальні речі роблять, раз в рік чи там раз в тиждень навіть ходять до церкви, але Христа самого не знають. Вони про нього знають, а його не знають. Уявіть, серпантин і кінець обрив дороги, ви це знаєте. А тут їде автобус з людьми набитий. Хіба ви не будете кричати, стій, там кінець, там обрив, там розіб'єшся? Ну інколи ми не говоримо цього, інколи ми мовчимо. І брат читав, що Ісус сказав, пам'ятаєте, в останніх розділах Євангелія, ідіть і проповідуйте Євангеліє, хто у віру хреститься, ідіть і навчіться народи, і в діях апостолів, і приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Я увірував, тому і говорю, ми увірували, тому і говоримо. Знаєте, і Писання каже, що віра приходить від слухання. Я зараз не хочу зачіпляти ту тему, бо, наприклад, вона мене трошки, я телевізор не дивлюся, але коли от мене трошки піднімається мені таке нехороше, але я хотів просто приклад навести. Наші брати, що в Росії, що в інших країнах також, Європа, Америка, є такі наші брати віруючі, я говорю зараз про наших братів, е, чуючи ту інформацію, дехто з них вірить і підтримує Росію. А чому? Вони чують інформацію, приймають, вірують в неї. І от То, що відбувається на Україні, довіряє більше Росії. Павло, Писання говорить, що віра від слухання, слухання від Слова Христового. Багато інформації є неправдивої, тільки Слово Христове може спасти людей. Ісус прийшов для чого? Щоб знайти і спасти загинуле. Оце Його місія. Він помер і воскрес, і Він прийде, забере свою церкву. І знаєте, я хотів от такі от причини, чому ми не свідкуємо, чому ми не благовістимо. Ну, найперше, благовісники – це є дар. Не всі його мають, є дар, так? Але свідками ми кожен може бути. Це, як розказав ромським дітькам, заблаговістили, а вона пішла, покликала ще інших. Самарянка так само. Це є наш, ну, знаєте, це навіть, я скажу, не то, що обов'язок, хоча це обов'язок, але це більше, ну, якщо в твоєму серці є любов Божа, ти не будеш мовчати. Ти будеш, принаймні, воно буде тебе з'їдати, ти будеш шукати любі методи, молитися про це, щоб комусь розказати за Христа, чи одній людині, чи сотням, неважно, але в тебе буде це всередині твого серця. Ми можемо дати тільки те, що ми маємо. Коли Іван і Петро йшли, і був, пам'ятаєте, біля храму, просив гроші, золото, срібло я не маю, вони сказали, але те, що маю, я тобі даю. Встань в ім'я Христа і ходи. Ми те, що маємо, ми можемо дати, більше ми не можемо дати. І от перша причина, браті і сестри, це, можливо, людина ходить до церкви вже великий час, але вона не народжена згори. В неї немає тої любові, немає того поклику, немає того бажання людям говорити за Христа. Просто ходить щотижня і на зібрання всяке приходять. Це одна із причин. Вона на шляху, але вона ще не народжена. Друге – це сором. Апостол Павло казав, я не соромлюся Євангелія. Сором, страх – це коли ми, я не знаю, що сказати йому. А якщо я підійду до нього, а, почну говорити, а як далі буде? Якщо мені якісь питання буде задавати, і ось цей сором, страх, переживання, вони не дають також нам. Цурається. Коли Ісус сказав, Господь сказав, хто поцурається мене серед людей, того я поцураюсь. Ну, буває десь на роботі чи ще десь. Тобі просто треба вчинити по Євангелії, правильно вчинити, не як всі люди, а ми можемо десь так, от як, щоб не відрізнятися від інших, знаєте, або коли сказати правду в очі. От є правда, яку ми маємо говорити, а ми по Євангелії, а ми також не говоримо. Тобто ми цураємося і соромимося, боїмося, страх, він теж одна із причин. Лінь також, Господь сказав, лінивий, лукавий раб, знаєте, лукавство, лінь, воно теж нам не пускає. Коли десь, а піде хтось інший, а вони ходять, їх там достатньо, а чому я буду йти? І шукаємо причини, чому не йти. Можливо, не навчені в церкві, в діях апостолів, пам'ятаєте, на початку, в другому розділі, там вони перебували в науці апостольській, можливо, не навчені, що бажання є, а як я не вмію, то вчіться. Писання вчить, щоб ми вчилися, і учні вчилися. Не хватає любові до людей, можливо, знаєте, десь його сили, десь ту любов його сили через те, що якісь клопоти, якісь проблеми чи ще щось. Не хватає любові. Не хватає любові, немає співчуття до людей. Немає сили, десь також, можливо, сили Духа Святого, що вже от ні бажання, ні сили, взагалі нічого тебе не цікавить, ходиш до церкви, лиш би ходити.
Можливо, якийсь зупиняючий гріх. От не дає нам, от ти розумієш, що треба, а я не можу. Совість ще є, і через те, що я десь прогрішився, я не можу. Покаятись треба. І знаєте, є і багато є гордість, непрощення, образи, суєта, багато є таких причин, чому ми не свідкуємо. І я хотів зараз показати ролик і додати те, що нам потрібно шукати того, щоб засвідчити. Навіть не очікуючи, не очікуючи результату, я зараз поділюся надалі, чому не очікуючи результату. Включіть, будь ласка. Це якби ролик, це відео, яке ми займаємо щодня. Ну, в моєму, моєму, в общем, третій зам помолився.
Ісус Христос помер за гріхи кожного із нас. Він помер за твої мої злочини, висів на хресті, за гріхи проляв святу кров. До третього дня Він воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес, це дійсно, це правда, що є Господь живий. І Він закликає всіх людей покаятися, навернутися до Бога, примиритися з Богом.
Тому Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, для того, щоб очистити нас від всякого гріха.
То сестра в Тернополі почала благовістити.
Він пішов на хрест, Він був розіп'ятий і воскрес.
На себе це покарання і помер за це на хресті.
То брат Петро, він вже давно проповідує,
Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка щиро покається перед Богом і буде вірити в Ісуса Христа, вона була виправдана.
років двадцять-тридцять.
То, що каже Святе Письмо, Святе Письмо каже, що всі люди согрішили.
То брат В'ячеслав в гості до Львова приїхав. Він був відповідальний по благовісті в транспорті України, Баптистському братстві.
Ми всі люди є грішні. В думках, в серці.
Зараз трошки з Запоріжжя переїхав.
Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей.
Наша жизнь такая, она хрупкая, независимо, какой ты, молодой, здоровый, при деньгах.
Це брат Михайло з Одеси. Йому вже, він вже тридцять років проповідує, йому шістдесят десь.
Раз, и она уходит.
Теж і в'язниці, і наркотики, і все пережив.
Но наша эмоциональная, интеллектуальная сущность, душа, она всегда существует. И вопрос в том, в загробном мире в каком качестве будет существовать наша личность. В состоянии горя, в качестве проклятого человека или в качестве счастливого, благословенного, который уверовал в Иисуса Христа. Бог, дорогие друзья, призывает.
А це в Сумській області. Шостка, здається.
Але мав життя вічне. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішні.
Це Львів.
Україну, щоб ми все робили Тобі на славу, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вас. Амінь.
Амінь. Браті і сестри, заклик мій такий. Найперше, якщо в нас є якісь такі, оті, які нам заважають свідчити чи проповідувати, благовістити, треба молитися, треба каятися і не мовчати.
Бути небайдужими, просити в Бога милості, щоб серце наше оновлювалося, розум оновлювався. Закликаю молитися також за благовісників. Якщо хто побажає, має бажання молитися за нас, ви можете піти чи до Назара, чи до мене і дати свій номер вайберу. Ми вас додамо в групу, де ми щодня, коли йдемо на проповідь Євангелія, скидаємо прохання про молитву за благовісників. Е, знаєте, є різні методи. Я хотів просто зараз такі декілька показати, якими ми займаємося, і започаткувати хочу. Е, це для молоді можливо. Знаєте, от, от така цукорочка, здається, вона десь п'ятнадцять-двадцять гривень коштує. Має букву, е, тако виглядає, як посох. Ось так виглядає буква G, G, Jesus. І колір має біло-червоний. Червоний – це символ крові Христа, біло – його святість. І можна навіть через конфетку подарувати конфетку і заблаговістити. Можна подарувати Новий Завіт. І теж, знаєте, мені подарували, я почав читати на малолетки в шістнадцять, а покаявся через дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років от, от пройшло, поки я покаявся. Але перший раз почув Слово Боже і через дев'ятнадцять покаявся. Можна і листівку подарувати. Є браття, які свідчать, які просто хтось там листівку дав, він почитав, а через якийсь там деякий час, через рік чи через два, ця листівка йому нагадала, в якихось обставинах був, і він покаявся. Можна, наприклад, от хочу започаткувати, ну тут трошки фінансово треба, баночка, меду наповнив, Слово Боже обклеїв. Ну, це я хочу для військових або для поліцаїв. Дати баночку меду, Євангелію, розказати, чому я це роблю, тому що Бог мене спас, витягнув самогубство, наркотиків, ну чи там засвідчити про себе і в свідченні розказати Євангелію відразу, що він помер і воскрес. Є різні методи, браті і сестри. Саме основне – це Бог дає бажання. Якщо нема бажання, просимо в Бога, щоб дав бажання. Методи знайдемо. І ваша церква, слава Богу, служить і в різних методах, і в різними способами. Тому хай Бог благословить, щоб ми цей вогонь Божий, вогонь любові Божої в нашому серці, вогонь благовістя, свідчення розгорався і запалював інші серця. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.